Привіт, я Соня. Сьогодні ми поговоримо про професії. У Кожного вона своя. Хтось сікує, хто вчить, хтось маює. Найкраще робити те, що тобі подобається. Я вам зараз розкажу про дуже цікаву професію. Зараз буде магія. Я мистер. Ватай це супер горой натворинок. Це дика это ти, кто гавкає, навкає, похюкає.

Далі я виросту я буду лікувати всіх звіря. Якщо у вішечка забирають хворочки, то я їх почухаю. То, у котика, лапку, той, що було така за мене кліпка, ми рементуємо. Моя пчети не тільки буде інструмент, буде і цукерки. Так що, кішка пчихає, а собачка забила лапку. Хочеш, гамічок не хоче їсти. І їх ведуть до вите вена. Ветеринари дуже люблять малин. І хоче, щоб вони були всі здорові. Я мрію, щоб не було у світі сумних хвостиків. Бути ветеринаром це і кувати не тільки лапки. ‫היה סיצה. נקלה שיקצה יובוב